Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість участі у цьому цікавому освітньому заході. Дозвольте вам представити мою доповідь. З історії ми знаємо, що е, питання швидкого відновлення після хірургічних втручань почалися вивчатися вже досить давно, ще з дев'яностих років. У дві тисячі десятому році було створене товариство ЕРАС після хірургічних втручань, і перші протоколи почали з'являтися з дві тисячі тринадцятого року. Вони стосувалися певних питань абдомінальної хірургії. Пізніше з'явилися протоколи ЕРАС в гінекології, торакальній хірургії, ортопедії, кардіохірургії, баріатричній хірургії, трансплантації. На сьогоднішній день програма ЕРАС включає в себе організаційні заходи, лікувальні заходи і заходи догляду за хворим, котрі покращують післяопераційне відновлення і роблять можливість, дають можливість застосовувати найбільш доведені і ефективні методи лікування. Згідно існуючих статистичних даних, в баріатричній хірургії використання ЕРАС-програми покращує результати лікування хворих, в тому числі за рахунок зменшення тривалості перебування в лікарні. Крім того, зменшується кількість післяопераційних ускладнень, пов'язаних з оперативними втручаннями, такими як інфекційні післяопераційні ускладнення, нудота, блювання, післяопераційні інфекції, інфекція після зони, зони оперативного втручання. Використання ЕРАС протоколів в ділянці панкреатодуоденальної хірургії також покращує післяопераційні результати, зменшуючи кількість післяопераційних ускладнень як інфекційного, так і неінфекційного генезу. Згідно даних існуючого аналізу, зниження ускладнень і витрат після впровадження ЕРАС протоколів при різних видах хірургічних втручань є очевидним. Перші рекомендації щодо ЕРАС протоколу в баріатричній хірургії були опубліковані в дві тисячі шістнадцятому році, а сьогодні ми маємо рекомендації дві тисячі двадцять першого року для ЕРАС протоколу в баріатричній хірургії, на котрих ми хочемо зупинитися.
До госпіталізації для баріатричної хірургії пацієнт повинен отримати достатню кількість доступної для нього інформації для того, щоб підготуватися для того, щоб краще перенести саму операцію і післяопераційне відновлення. Важливим вважається відмова від паління і вживання алкоголю. Припинити палити рекомендується за чотири тижні до операції і протягом одного-двох років після операції відмовитись від вживання алкоголю. Важливим заходом вважають передопераційну втрату ваги шляхом е, застосування низько- або дуже низькокалорійної дієти. Це стосується і е, пацієнтів з цукровим діабетом. Рекомендується доопераційне е, введення програми фізичної реабілітації та лікувальної фізкультури, що дозволить покращити фізичну форму пацієнтів і підвищити кардіальні і дихальні резерви перед хірургічним втручанням. Стосовно фармакологічних втручань, рекомендують введення восьми міліграмів дексаметазону внутрішньовенно за дев'яносто хвилин до індукції анестезії для зменшення післяопераційної нудоти і блювання, а також запальної відповіді. Стосовно такої групи препаратів, як статини, немає рекомендацій щодо їх додаткового призначення, але пацієнти, котрі приймали їх раніше, можуть цей прийом продовжувати. Аналогічні рекомендації стосуються і бета-блокаторів, тому що не показано їх, показаний їх позитивний вплив на ризик серцево-судинних подій в періопераційному періоді. Стосовно передопераційного голодування допускається прийом твердої їжі до шести годин до індукції в анестезію та прозорих рідин до двох годин до планової баріатричної хірургії. Те саме стосується і пацієнтів з цукровим діабетом. Стосовно вуглеводного навантаження, немає достатньої кількості доказів для того, щоб рекомендувати цю методику рутинно. Для лікування післяопераційної нудоти і блювання рекомендується застосовувати мультимодальний підхід. Періопераційна інфузійна терапія рекомендується з точки зору індивідуальної цілеспрямованої інфузії, уникаючи як обмежувальних, так і ліберальних стратегій. Немає ніяких переваг у вживанні колоїдних рідин перед кристалоїдними рідинами. Стосовно анестезіологічного протоколу, немає рекомендацій щодо його стандартизації, але є чіткі рекомендації для застосування мультимодального підходу для опіоїд-зберігаючої анестезії.
Для зменшення потреби в опіоїдах рекомендується застосовувати всі можливі підходи, в тому числі і регіонарні техніки. техніки. Важливе, важлива увага приділяється організації дихальних шляхів пацієнта з точки зору того, що пацієнти цієї групи можуть мати певні специфічні проблеми з дихальними шляхами. Дуже важливе правильне позиціонування хворого на операційному столі для вдалої інтубації. Стратегії вентиляції основані на протективних підходах. Можливе використання як пі сі ві, так і ві сі ві режимів для пацієнтів в баріатричній хірургії. І знову-таки приділяється увага позиціонуванню хворого на операційному столі для покращення легеневої механіки та газообміну. Рекомендується надійна глибока нервово-м'язова блокада під час баріатричної хірургії і надійна реверсія нервово-м'язового блоку після закінчення операції. Приділяється велика увага якості оперативної техніки і підготовці хірургічної бригади. І немає рекомендацій для рутинного застосування абдомінальних дренажів та назогастрального зонду в післяопераційному періоді. З точки зору проблем з обструктивним апноє сну, пацієнтам після баріатричної хірургії може бути рекомендоване додаткове застосування кисню в післяопераційному періоді, а також за необхідності використання сіпап-терапії, домашнього сіпапу або неінвазивних технологій дихальної підтримки. Тромбопрофілактика виконується за стандартними схемами з включенням механічних та фармакологічних заходів. Рекомендований ранній початок післяопераційного харчування з індивідуальним підходом до кожного пацієнта. І в післяопераційному періоді рекомендований біохімічний моніторинг харчування з додаванням вітамінів і мінералів за необхідності. Також рекомендоване використання інгібіторів протонної помпи протягом тридцяти днів після основних баріатричних хірургічних втручань. А також профілактика утворення каменів у жовчному міхурі протягом шести місяців після баріатричної хірургії. Другий протокол, з котрим я хотів би вас познайомити, стосується абдомінальної хірургії та хірургії малого тазу з точки зору ЕРАС. Також велика увага приділяється передопераційному інформуванню та освіті пацієнтів. Оцінка пацієнта повинна бути мультимодальною з виявленням усіх можливих факторів ризику післяопераційних ускладнень. Не рекомендована рутинна механічна підготовка кишки перед операцією.
Стосовно передопераційного голодування до двох годин допускається прийом прозорої рідини і до шести годин легкої їжі. Є рекомендації стосовно призначення вуглеводного напою за дві години до планової операції. Нема рекомендацій рутинних стосовно премедикації, але пацієнти із сильним станом тривоги можуть отримувати анксіолітики. Рекомендовано слідувати контрольному списку хірургічної безпеки, а також використовувати стандартні підходи до антибіотикопрофілактики при хірургічних втручаннях. Профілактика післяопераційної нудоти та блювання рекомендована за мультимодальною схемою, а профілактика венозної тромбоемболії з використанням як механічних, так і медикаментозних заходів. Стосовно протоколу анестезіологічного забезпечення рекомендоване застосування анестетиків короткої дії, протективної вентиляції легень, а також надійне усунення нервово-м'язової блокади після закінчення оперативного втручання. Рекомендований контроль температурного режиму пацієнта і підтримання нормотермії. Високо рекомендована мультимодальна опіоїд-зберігаюча аналгезія під час операції та в післяопераційному періоді, в тому числі з використанням регіонарних технік. Рідинний баланс рекомендований близький до нуля з рестриктивним підходом до інфузійної терапії. За наявності ресурсів та досвіду рекомендований вибір у бік малоінвазивних хірургічних втручань, а також не рекомендоване рутинне використання назогастральних зондів і абдомінальних дренажів. Рекомендований ранній початок перорального харчування пацієнта, а також рання і активна мобілізація після операції. В післяопераційному догляді рекомендований мультимодальний підхід до опіоїд-зберігаючої аналгезії, а також обмеження використання сечового катетеру. Рекомендований постійний аудит процесів і результатів використання ЕРАС-протоколу, а також індивідуальний для кожного пацієнта моніторинг, оцінка та за необхідності ескалація лікування. Хочу зупинитися на результатах публікації стосовно післяопераційного менеджменту болі у ЕРАС-протоколах. Тут ми бачимо рекомендації стосовно використання різних медикаментозних засобів, комбінації медикаментозних засобів, котра дозволить нам забезпечити малоопіоїдну або безопіоїдну аналгезію в післяопераційному періоді. Ми бачимо, що всі з цих медикаментозних засобів мають свої переваги, а також і недоліки.
І дуже важливим вважається застосування місцевих анестетиків, в тому числі шляхом внутрішньовенної інфузії лідокаїну, а також за можливості, за наявності показів блокад периферичних нервів та епідуральної аналгезії. В представленому обзорі ми бачимо результати аналізу регіонарної анестезії для менеджменту болі при лапароскопічній хірургії. І в даній таблиці наведені рекомендації щодо застосування торакальної епідуральної аналгезії для покращення післяопераційного знеболення. Акцентована увага на тому, що ТАП-блок черевної стінки якісно зменшує післяопераційну аналгезію, а також пошвидшує час післяопераційного відновлення пацієнта у порівнянні з епідуральною аналгезією. Рекомендоване використання внутрішньовенної інфузії лідокаїну для покращення післяопераційного знеболення. Рекомендоване використання інфільтрації хірургічної рани для покращення післяопераційного знеболення. І також блокада квадратус люмборум забезпечує надійну післяопераційну аналгезію та швидке відновлення пацієнтів. На цих ілюстраціях ми бачимо, як регіонарні блокади черевної стінки можуть забезпечити різні види хірургічних втручань. Так, середньоаксилярні та блоки можуть застосовуватися для знеболення після апендектомії, операцій з приводу кил, колектомії та цезаревого розтину. Субкостальний ТАП-блок може надати надійне знеболення після холецистектомії, колектомії, та, а також операцій з приводу кил. Квадратус люмборум блок рекомендований для застосування багатьох абдомінальних хірургічних втручань, а також втручань на кульшовому суглобі та поперековому відділі. Цей блок надає тривалу аналгезію ефективно до сорока восьми годин. І еректор спіне плейн блок може застосовуватись при різних видах торакоабдомінальних оперативних втручань для знеболення післяопераційного періоду. Таким чином, рекомендований мультимодальний підхід, котрий включає одночасне призначення двох і більше аналгетиків з різними механізмами дії, що дозволить покращити якість післяопераційного знеболення і нівелювати побічні ефекти кожного з препаратів. Важливо пам'ятати, що фізіологічні мішені болю формуються на різних ділянках як периферичної, так і центральної нервової системи, починаючи з периферичних ноцицепторів і закінчуючи зоною збудження у сенсорній корі.
Мультимодальна аналгезія повинна включати вплив на різні рівні ноцицепції – трансдукцію, трансмісію, модуляцію і перцепцію болю, що можливе шляхом застосування мультимодального підходу з використанням місцевих анестетиків, парацетамолу, нестероїдних протизапальних препаратів, альфа два агоністів, ен ем де а агоністів і е, інших технологій. Базовим компонентом мультимодальної аналгезії на сьогодні являється є парацетамол як ефективний аналгетик для лікування гострого болю, а також препарат, котрий підвищує ефективність е, дії інших медикаментозних засобів. В післяопераційному періоді рекомендоване застосування одного граму парацетамолу кожні чотири-шість годин до досягнення добової максимальної дози чотири грами. Важливо пам'ятати про е, дотримання швидкості введення сто мілілітрів за п'ятнадцять хвилин і обмеженої тривалості застосування до трьох-п'яти діб для е, зниження можливої токсичності парацетамолу. Декскетопрофен, як нестероїдний протизапальний засіб, є другим необхідним компонентом схеми мультимодальної аналгезії, оскільки впливає на всі три ланки больового процесу – джерело болю, передачу болю та сприйняття болю. Можливе як ентеральне, так і парентеральне застосування цього препарату. Бупівакаїн надає можливість ефективного контролю болю при застосуванні як для інфільтраційної анестезії місця хірургічного розчину, так і шляхом епідуральної або регіонарної і різних технік нейроаксіальної анестезії. Ропівакаїн на сьогодні є препаратом, котрий забезпечує не тільки ефективний контроль болю, а і мінімальний м'язовий блок в післяопераційному періоді, а також має гарний профіль безпеки. Він ефективно зменшує використання опіоїдів, зменшує кількість післяопераційних ускладнень і ризик післяопераційних ускладнень, стимулює відновлення кишківника в післяопераційному періоді і його можливе застосування також шляхом різних нейроаксіальних технік, як через епідуральний катетер, так і через периневральний катетер. І наприкінці свого виступу хочу нагадати всім про STEP-UP схему аналгезії для повного контролю над болем різної інтенсивності.
Ця схема полягає у покроковому збільшенні застосування, розширенні застосування різних аналгетичних технік при е, різному ступені виразності післяопераційного болю від слабкого до сильного. Таким чином, післяопераційна аналгезія повинна складатися з базового застосування парацетамолу, нестероїдних протизапальних препаратів і при необхідності додавання до них регіонарної аналгезії і опіатів в малих, бажано в малих дозах. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Все буде Україна!